Прошу, значить, у нас є кворум, прошу проголосувати за початок комісії. Попівкер за, Шевчук.
За.
Багдасарян, Мельник, Кравченко за. Розпочали. Порядок денний.
На порядок денний пропонується три проекти рішення. Перше – про схвалення проекту договору про співробітництво Тульчинської міської та Брацлавської селищної територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Перший. Другий. Про схвалення проекту договору про співробітництво Тульчинської міської ради та Вапнярської селищної територіальної громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Та третє питання, яке було попередньо перенесено нашою комісією на наступне засідання, про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення торгово-офісного приміщення обмеженою вулицею Миколи Леонтовича та вулицею Віталія Голди, існуючою житловою садибою та багатоквартирною забудовою в місті Тульчині, вулиця Миколи Леонтовича, будинок 104, Тульчинської міської територіальної громади Тульчинського району Вінницької
Так, шановні депутати, порядок денний. У кого є якісь зауваження чи доповнення до порядку денного? Немає. Значить, беремо його за основу і в цілому. Хто за? Попівкер за, Шевчук, Багдасарян, Мельник, Кравченко за.
За.
Порядок денний затверджений. Перше питання. Давайте, зачитуй, Ручка.
Про схвалення проекту договору про співробітництво Тульчинської міської та Брацлавської селищної територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Тульчинська міська рада, я не зачитую постанову, да. Схвалити проект договору про співробітництво Тульчинської міської територіальної громади та Брацлавської селищної територіальної громади у формі делегування виконання окремих завдань у сфері містобудування та архітектури з передачею відповідних ресурсів. Доручити Тульчинському міському голові Валерію Весняному підписати договір про співробітництво Тульчинської міської територіальної громади та Брацлавської селищної територіальної громади у формі делегування виконання окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Тульчинській міській раді надіслати Міністерству розвитку громад та територій України: перше, договір, вказаний в пункті 2 цього рішення, для внесення до реєстру договорів про співробітництво територіальних громад упродовж 5 робочих днів після його підписання. Звіт про здійснення співробітництва у встановленому чинним законодавством порядку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Тульчинської міської ради з питань будівництва, архітектури, охорони природи, екології, благоустрою та комунальної власності. Голова
Договор оприлюднений, він, текст договору.
Да.
Знаємо, що до чого.
Ну так, да, пропрацювала робоча група, просто вона
Так, шановні депутати, у кого є питання, зауваження? Виносимо, значить, хто за те, щоб цей проект рішення винести на сесію? Попівкер за, Шевчук, Багдасарян, Мельник, Кравченко.
За.
Все, друге питання.
Аналогічне, так, тільки вже по Вапнярській селищній територіальній громаді.
Все, голосуємо.
Так само, така сама процедура.
Попівкер за, Шевчук, Багдасарян, Мельник, Кравченко.
За.
Третє питання.
Третє питання про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення торгово-офісного приміщення, обмеженої вулиці Миколи Леонтовича, вулицю Віталія Голди, існуючою житловою забудовою та багатоквартирного забудовою.
Де це, що це конкретніше?
Це земельна ділянка, яка знаходиться у приватній власності ФОП Процепко Світлани Олександрівни та громадянина Процепка Владислава Віталійовича. Земельна ділянка знаходиться, якщо знаєте, напроти.
Ну це ми знаємо, то що треба там?
Потрібно надати дозвіл на розробку детального плану території, розробити містобудівну документацію, яка надасть можливість в майбутньому спроєктувати і з всіма, враховуючи всі обмеження нашого населеного пункту, побудувати в майбутньому торгово-офісне це приміщення.
А те що, там же ж є кафе, Віталій.
Ні, це туди пустир 104.
Ні-ні.
На розі вулиці.
Напроти МРЕО.
Напроти МРЕО.
А, напроти.
Це пустир.
Напроти.
Ну, тобто для того, щоб дотриматися всіх містобудівних
Чуєш, напроти МРЕО, то там же там, де ларьочок стоїть, що?
Ті плани куди?
Да. Ну, рядом.
А там же частник якийсь мав, що, чи ні?
Ну, та земельна ділянка викуплена.
А, викуплено.
Вона викуплена, вона в приватній.
А на собственне, все.
Да, нам
Ну, все приватно.
І у кого є, я понял.
просто потрібно для того, щоб власник міг запроєктувати щось, надати дозвіл.
Короче, вона викуплена?
Да, вона в приватній власності.
Викуплена. Шановні депутати, у кого які запитання, зауваження? Попівкер за, Шевчук за, Багдасарян, Мельник, Кравченко за. Все, порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб закрити засідання нашої комісії, прошу голосувати. Попівкер за, Шевчук, Багдасарян, Мельник, Кравченко.
За.
Все, шановні, дякую.
Підпишіть, будь ласка, проекти рішень.